Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Ми будемо розповідати, складати розповідь за кадрами фільму. Тож розпочинаємо. На початку уроку, вибачте, у нас ще лютий, пишемо, діти, ще лютого і пишемо класна робота. Каліграфічно ви записуєте ось оці елементи. Пишете, діти, рядочок, слово фільм можете не записувати, а всі оці елементи повторюєте стільки разів, щоб у вас був один каліграфічний рядочок. Потім ви записуєте слово фільм і робите звукобуквений аналіз цього слова. Кому ж дуже хочеться записати слово фільм з маленької букви, будь ласка, можна записати його там, в першому рядочку. Так, ставимо урок на паузу, працюємо старанно. Якщо ви все зробили правильно, то слово фільм у вас має ось таку схему. І слово фільм у нас п'ять букв, чотири звуки. Чому? Тому що м'який знак у нас звука не позначає. І один склад. Чому? Тому що в слові фільм лише одна голосна. Послухайте, якщо ви, діти, після бук... під буквою F зробили дві рисочки, ви зробили правильно, діти. Адже ж І пом'якшує нашу приголосну. У нас розсипалися слова, і якщо ми їх поставимо в правильному, в правильній послідовності, у нас вийде дуже гарне прислів'я. Тож, у нас є такі слова: книжка, віконце, а через нього увесь світ, маленьке видно. Я раджу вам поставити урок на паузу і спробувати самотужки скласти красиве речення. А потім перевірити, чи у вас все вийшло правильно. Тож, перевіряємо. Книжка – маленьке віконце, а через нього видно увесь світ. Так, діти, адже читаючи книжку, ми дізнаємося дуже-дуже багато цікавого і нового. Давайте об'єднаємо ще розсипані слова і дізнаємося ще одне дуже цікаве прислів'я. Книги читати, знати багато. Тож, книги читати, багато знати. Якщо ми будемо читати багато книжок, діти, то ми будемо багато і знати. Це насправді так.
Народна мудрість про книгу, діти, народ склав про книгу дуже-дуже багато прислів'їв. От, будь ласка, зараз я вам зачитаю деякі з них. Книга – твій друг, без неї як без рук. З книгою жити, з добром дружити. Книга для роздуму, що теплий дощик для посівів. Золото добувають із землі, а знання із книг. Книга вчить, як на світі жить. Книга – ключ до знань. Ви повинні із запропонованих мною прислів'їв виписати три, які вам найбільше знадобилися. Тож, ставимо урок на паузу і записуємо, переписуємо три прислів'я, які вам найбільше сподобалися. Працюємо охайно. Подивіться, будь ласка, де побував Гаджик. І він зняв невеличкий фільм. Розглянемо його кадри і будемо давати відповіді на запитання. Перше. Куди прийшли діти? Що вони побачили? Хто був із дітьми? Тож, діти, куди прийшли діти? Повне речення. Діти прийшли у бібліотеку. Що вони там побачили? Вони там побачили багато книжок, так? Хто був з дітьми? А з дітьми був їхній домашній улюбленець котик, чи мурчик, чи рижик. Нам потрібно придумати ім'я хлопчикові і записати його на кадрі. Яку книжку розглядає хлопчик? Подивіться, ви зараз можете придумати будь-яке ім'я. Я придумала Сашко. Якщо ви уважно подивитесь на книгу, яку книжку розглядає хлопчик? Хлопчик розглядає книжку про динозаврів. Правильно. А от дивіться, яка гарна дівчинка. Я дала її ім'я Наталка. Яку книжку розглядає Наталка? Наталка розглядає книгу «Країна чудес». А ще там був котик, пам'ятаєте? Я назвала, дала кличку нашому котику Мурчик, і він полюбляє дивитися книжки про риб. Зрозуміло чому, адже він так любить їх ласувати. Тож, подивіться, будь ласка, далі. Розкажи, розкажи, де ти береш книжки для читання і які книжки тобі подобаються. Це вже питання до вас, діти, на які ви відповісте письмово.
Ми можемо е, також поцікався, які книжки люблять читати твої однокласники або однокласниці і де вони беруть ці книжки. Коли ми завітаємо до бібліотеки, нас, діти, зустріне привітна жінка – бібліотекар. В бібліотеці є читальний зал, там, де стоять столи, лавки і ті книжки, які дуже цінні або великі, і ви не зможете їх взяти додому, ви повинні читати у читальному залі. Коли ви приходите до бібліотеки, ви стаєте абонеме, ви стаєте читачем, і у вас є абонемент. Тобто така невеличка книжечка, в яку бібліотекар записує ті книжки, які ви взяли. Тепер нам потрібно скласти розповідь за кадрами фільму і використовувати слова з попередніх завдань. Починаємо. Що ми бачимо? Що діти прийшли у бібліотеку, так? Потім вони почали вибирати книжки. Славко, Сашко вибрав книжку, пам'ятаєте, про динозавра? Наталочка вибрала книжку «Країна чудес», а наш котик Мурчик обрав книжки, книжку про риб. Нам потрібно скласти розповідь, але, діти, спочатку, звичайно, кожну розповідь ми розпочинаємо з того, що ми придумуємо заголовок до нашого твору. Ви можете написати назву «У бібліотеці» або просто е, «Цікава подорож». Можна назвати «Діти в бібліотеці». В мене зараз буде невеличкий текст, але ви можете використовувати його, а можете скласти свій. Діти прийшли до бібліотеки. Там вони побачили на полицях багато книжок. З дітьми був їх улюблений кіт. Сашко зацікавився книжкою про динозаврів. Наталка вибрала книжку «Країна чудес». Кота Мурчика привабила книжка про рибок. Зупинюсь. Текст мій не закінчений. Потрібно далі написати останнє речення. Наприклад, всім дуже сподобалось читати книжки. Або усі з захопленням читали обрану книжку. Тобто кінець потрібно іще придумати. Після того, як ви запишете свою розповідь, ви берете олівці і е, аркуш паперу або фарби і малюєте ілюстрацію до своєї улюбленої книжки. Вам потрібно згадати, яку книжечку ви найбільше полюбляєте читати. І ви можете намалювати об, о, о, першу, першу сторіночку вашої книжки або ілюстрацію до твору, який найбільше вам до вподоби. І надіслати мені перше свій записаний текст, друге свій малюнок. Можете навіть нам придумати назву до свого малюнку і підписати його. Я з нетерпінням буду очікувати два ваших фотозвіти, ваш текст і ваш малюнок. Кажу вам до побачення, творчої вам насолоди. Працюйте творчо, діти, не поспішайте, малюйте за задоволенням, пишіть текст з задоволенням. Якщо будуть у вас якісь труднощі, попросіть своїх батьків. Але не батьки повинні робити ці роботи, а ви, адже ж ви учні. До побачення, до наступних зустрічей!